Потенційними кандидатами на залучення до війни з турками в першу чергу венеціанцями розглядалися Московія, Персія та Річ Посполита. Адже ці країни були найближчими та найпотужнішими у військовому плані сусідами Турецької імперії. Але і московський цар, і перський шах незабаром категорично відмовилися воювати з османами. Отже, безальтернативним вибором стала Річ Посполита, могутня католицька держава на сході Європи, відчутний вплив на яку мав Ватикан, давній союзник Венеції. Офіційно пропозицію вступу у війну з Туреччиною озвучив наприкінці 1645 року польському королю Владиславу IV венеціанський посол у Варшаві Джованно Т'єполло. Він запропонував надати великі обсяги фінансування для скорішого вступу Речі Посполитої у війну Венеції з імперією Османів.